Росія висунула ультиматум, вимагає Херсон та Запоріжжя. Інакше продовження війни. Чи піде Трамп на поступки Путіну? І що скаже Зеленський? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Росія на переговорах вимагає від США віддати їй всю територію чотирьох областей України. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Про це пише видання The Moscow Times із посиланням на джерела. Жоден із цих регіонів окупанти так повністю і не захопили. Станом на лютий російська армія контролювала 98,6% Луганської області, 62,6% Донецької, 71,9% Запорізької області та 69,3% Херсонської. Проте Кремль це не хвилює. Путін сподівається, що Трамп натисне на Зеленського із вимогою вивести українські війська із підконтрольних Києву частин цих областей. А все тому, що загарбники, бачте, вже вписали їх у свою так звану конституцію. Ось що каже анонімний чиновник у коментарі виданню. Цитую. У Конституції немає механізму для виходу регіонів зі складу Росії. Нам потрібні вся Запорізька і вся Херсонська область. Або Трамп вплине на них, щоб вони пішли, або нам скажуть: вступайте в затяжні переговори і паралельно використовуйте військову силу для встановлення контролю. Це найгірший для нас варіант, тому що форсування річок завжди болюча операція, пояснив російський чиновник. За його словами, паралельно у Москві розглядають ще один варіант. Армія РФ може спробувати захопити частину іншої області України, наприклад, Дніпропетровської або Сумської, аби потім запропонувати обмін на Херсон і Запоріжжя. Тим часом спецпосланець президента США Стівен Віткофф у інтерв'ю Такеру Карлсону фактично підтвердив, що питання територій є центральним у переговорах про завершення війни. Крім цього, він запевнив, що вступ України в НАТО нині не розглядають як опцію. Проте досі тривають дискусії про надання Україні гарантій безпеки аналогічних п'ятій статті НАТО, тобто зобов'язання членів Альянсу вступити у війну у разі повторного нападу на Україну. Хоча сам Віткофф цього не сказав, але експерти припускають, що США готові розглядати надання Україні гарантій безпеки в обмін на те, що вона офіційно відмовиться від окупованих територій і в мирній угоді з Росією зафіксує нові кордони як міжнародно визнані. Нагадаю, що раніше на це натякав інший член команди Трампа – радник із нацбезпеки Майкл Уолтс. Ось його слова у інтерв'ю ABC News. Врегулювання конфлікту може включати певні територіальні поступки з боку Києва в обмін на міжнародні гарантії безпеки. Кінець цитати. Невже у Вашингтоні дійсно тиснутимуть на Зеленського і вимагатимуть відмовитися від захоплених РФ територій? Наразі це питання відкрите.
Втім, президент неодноразово наголошував, офіційне визнання російського статусу окупованих територій для України абсолютно неприйнятне. При цьому невідомо також, чи погодиться Росія на ідею, аби Україна отримала фактичні права члена НАТО, навіть без формального вступу в альянс. У команді Трампа свідомо порушують болюче для українців питання окупованих територій. Так вважає російський опозиціонер Ілля Пономарьов. На його думку, у такий спосіб Вашингтон намагається задобрити Путіна і схилити його до переговорів.
Те, що зараз відбувається, ну, я вважаю, що це їхня перемовна стратегія, що вони свідомо ріжуть дупу Путіну для того, щоб він був більш договороздатний. Ось ми ж багато говоримо про те, що <clears throat> Путін щось приємне каже Трампу, а він не тече. І що це ось путінська стратегія. А чому ви не <clears throat> розуміємо, що є і зворотний напрямок такий самий? І вони також розуміють, що для Путіна це дуже вразлива точка, що він хоче бути визнаним в світі, що він хоче такої поваги. І ось американці саме це і роблять для того, щоб з ним домовлятися. Я ще раз підкреслюю, що до цього часу там жодних поступок не відбулося, що головна поступка саме в тому, що ми з ним розмовляємо. <clears throat> А з точки зору якихось там домовленостей та якихось сценаріїв, нічого такого не відбулося. Так що треба нам почекати. Те, що <clears throat> Віткофф говорить з Карлсоном, ну, це було дуже неприємно і просто ганебно, я вважаю. Він повністю висловлював російську позицію, але я повністю допускаю те, що це, ну, свідомо, що саме через це взагалі це інтерв'ю і відбулося, щоб Путін це почув.
Тобто це було для Путіна, а не для українців, чи як? Ну, а в чому тоді сенс?
Ну, те, що це було не для українців, це 100%. <laughs> Навіщо тут дратувати українців?
Ну просто, а як ви це пояснюєте?
<clears throat>
Тобто це ж американці добре розуміють, що це зміни до Конституції, цього ніхто робити не буде, Україна ніколи не піде на ці поступки, Зеленський неодноразово про це говорив. Навіщо тоді про це говорити? Ну, тобто.
Щоб Путін Зрощувати довіру з Путіном, що ось ми твої друзі, ну просто тут з українцями проблема, але дивись, ну треба якийсь компроміс там.
Ні, ну довіру вони можуть вибудувати, але ж результат, який кінцевого досягти, ну тобто це просто, ну якби, ну все одно цього.
Ну, саме тому я і кажу, давайте почекаємо до результату. Тим більше, що я знову підкреслюю, що ми завжди тут змішуємо два різних процеси. Процес переговорів щодо перемир'я, який не передбачає там жодних <clears throat> далеких домовленостей там щодо Конституції, щодо статусу регіонів, там щодо розміщення миротворців, там, ну, багато, багато чого.
Угу.
Це просто домовленість про тимчасове припинення вогню. Після чого потрібно починатися справжні переговори. І зараз йдеться виключно про це тимчасове перемир'я. Просто, звичайно, і Україна, і Москва хочуть розуміти, що це продовження буде, бо немає сенсу в цьому перемир'ї, якщо ми не розраховуємо на те, що будуть справжні переговори. Але я майже на 100% впевнений, що ці переговори будуть відбуватися виключно після виборів, бо Москва буде затягувати час, вона буде стояти на позиції: окей, ось ми домовились про припинення вогню, хай вони знімають військовий стан, проводять вибори, а поки що ми будемо говорити з Вашингтоном про інші питання, там про Арктику, про Іран, про ядерне роззброєння, а врешті-решт, щоб домовитись про розділ світу, про визнання російських сфер впливу на пострадянському просторі, і з нових позицій вже тоді можна підходити до розмов про Україну.
Розмовами про території Росія намагається підняти ставки на переговорах про завершення війни. Про це у інтерв'ю «Фабриці новин» розповів політолог Віктор Бобиренко. Каже, це потрібно для того, аби потім досягнути домовленості із США у питанні зняття санкцій.
Трампістам треба пояснити, що це для росіян не плюшка, що якщо вони це заявлятимуть, то це затягування переговорів або ну, це просто понти, ну, тобто це пункт, який виконати неможливо, і раз Кремль і Путін, да, заявляє, ну, це як свою хотілку, вони хочуть просто, вони валяють дурака і просто плюють в очі трампістам, що це норма, яку виконати не можна. Те ж саме по зміні Конституції. І тому я думаю, що вони зараз заявлять багато таких речей, які можна було б сказати, <clears throat> Ну, заявити, а потім, як це буває в переговорах, опустити, помінявши їх на щось. І це щось, я думаю, буде стосуватися санкцій. Як санкцій, скажімо так, технічного плану, як санкції там, ну, нафти, оце перевозки особливо, да, там, типа, щоб спростили можливість торгувати нафтою, так і так звані гуманітарні санкції. Для Трампа не важливі, а для путінців важливі дуже. Ну, наприклад, чи поїде наступного року збірна Росії на Олімпіаду в Мілан? От а для Трампа та хай їдуть там з барського плеча, Кемська волость, забирайте. Да? А от для Путіна це дуже важливо. Це якби не про гроші, не про економіку, але це про статус. От, я думаю, що союзники мусять теж це Трампу пояснити, що цим поступатись не можна, тому що виявиться, що Росію якби б не тільки не наказали, да, за агресію, а ще й вибачили. І там вибачились і сказали: "Ну, звиняйте, там, погарячились ми, їдьте на Олімпіаду, а ваш балет, звісно, хай їде тепер по всьому світу з гастролями, то що ваш же ж балет, це ж ваш же ж балет". Да. От, пам'ятаєте, вже Трамп заїкався про те, що можна там хокейні матчі влаштовувати.
Ну, звичайно.
От, оце якраз з цього ключа. Але тут треба розуміти, що включиться ще ж, крім цих, ну, крім Америки, є же і Європа, то що Олімпіада на минуточку в європейській країні, а не десь в Лейк Плесіді, да, в Сполучених Штатах. Так що тут не все так просто для цих же ж самих трампістів. От, але між тим я абсолютно впевнений, що викатили умови, і трампісти кажуть: "Ну все, давайте розходимося по кутках, просто замороження". А Путін скаже ні. І чому у них є часовий ще лаг? Умовно для Трампа, от перший дедлайн, там це 30 квітня, у нього 100 днів. 100 днів, як він при владі, йому треба щось відзвітувати.
Угу.
Тому він і наполягає, щоб перемир'я було до Великодня, до 20 квітня. Ну, тобто місяць залишається фактично, да? Місяць, 4 тижні, от, до Великодня якраз. А у Путіна інший дедлайн, він пізніше, у нього День Победобесия, 9 мая. От, і він може спеціально затягнути умовно в 30 квітня, щоб Трамп розвів руками і сказав: "Ну, не змогли ми перемир'я", а от саме там 9 травня може бути оголошено: цели СВО достигнуты, деды воевали, победили, и мы воевали, и тоже победили, НАТО там типа тапком побили, От, всіх наказали, і тепер можемо там замикатися в собі.
Ну так.
От, я думаю, що Путін насправді, ну, от більшість експертів кажуть, та він буде воювати ще хоч 10 років. Ні. Тому що якщо санкції з них не зняти, мало того, їх же можна ще прикрутити, да, стосовно торгівельного флоту путінського, танкерного флоту, да, то справи у них взагалі дуже кепські. Я от вчора, позавчора, ну, днями, в общем, я прочитав таку от річ на телеканалі «Дождь». Не знаю, наскільки можна вірити, теж все-таки опозиційний, але російський.
Ну, дощ, просто скажемо для наших глядачів, скажемо, дощ заборонено до трансляції на території України.
А? І скажімо так, що «Дождь» – це російський опозиційний канал «Дождь», от, умовно, російської опозиції. Він типа антипутінський, але, ну, це, знаємо так, це телеканал хороших русских.
Так. Да.
А ми знаємо, що всі хороші русские, і <laughs> їх хорошість закінчується там, де починається українське питання. Там їх тоді вже коробить.
Так.
Да?
Прочитали, так.
От, да, так от, дуже цікавий факт, що у них, наприклад, в вересні 24-го року контракт підписали близько 40 тисяч людей за місяць, і із них десь 37 тисяч – це самі росіяни, а 3 тисячі – це ну, там, киргизи, таджики, суданців багато, кубінців. Ну, тобто у них польові воєнкомати вже розкидані по світу, і вони вербують різну наволоч по всьому світу. Ну, або бідних людей, кажуть, ось же ж тобі там 30 тисяч баксів, умовно, де в Судані там за все життя не заробиш скільки.
Ну, да.
І тому якихось молодих людей вербують, понятно? <clears throat> Да. Так от, що таких було там, ну, умовно, там близько 10% не русських. А от в січні 25-го року всього 22 тисячі людей підписали контракт, із них тільки 17 тисяч це громадяни Російської Федерації. Тобто, розумієте, зменшення в 2%. Тобто за бабки даже вже вони вибрали всіх, хто міг і хотів йти воювати за гроші. І тому у них, бо кажуть, у нас же з мобілізацією все погано, да? Ну, так і у них все погано. У нас з економікою там все погано. У них, я би сказав, ще гірше, нам союзники хоч в бюджет накидають гроші, ми принаймні цей бюджетний рік без проблем тримаємося в бюджеті. Мало того, на ВПК, на розвиток ВПК дають, от тільки Норвегія нам плюс 8 мільярдів євро, якби з барського плеча там підігнали. І тому я думаю, що, ну от, якщо моделювати ситуацію, да, моделювати ситуацію, то що Путін мусить зробити? Або до 9 травня сказати, що все, харе, СВО цілі достигнуті, або втягуватися ще в рік війни. Що для цього треба? Для цього він збирає якусь нараду, да? Приходить туди І Набіуліна з Мішустіним, ну, тобто Набіуліна – це Центробанк Росії, Мішустін – це прем'єр-міністр, який відповідає, власне, за економіку. Ну, викликають кого? Білоусова, це міністр оборони їхній, і Шойгу, ой, не Шойгу, господі, Герасимова, начальника Генштаба, ну, фактично головного військового. І Путін мусить їм задати питання: воюємо далі чи заморожуємося? І що йому мусить сказати Набіуліна? Денег нет, но вы держитесь. У них залишилось десь 9 трильйонів рублей фонду національного благосостояння. І це десь приблизно скільки ж, скільки у них був минулого року дефіцит бюджету. Тобто, да, вони цей рік закриють, але ж прийде 26-й рік і вже бабла то нема, то нету. От, і Мішустін, мабуть, скаже, що у них там у них просідання по всіх, крім військових галузей, і знаєте по яким? От дуже цікаво, по хімпрому, по хімічній промисловості у них вперед, тому що міндобрива вони як продавали, так і продають. Це у них якби в плюсі. Але все решта, будівництво, торгівля, перевезення, все в мінусах, причому там по будівництву в страшних мінусах. От, <clears throat> все. І тому економічний блок скаже, що там, типа, що ну до кінця года дотягнемо, але ж якщо втягуватися у війну, то треба ж розуміти, що це до наступного березня мінімум. Да? От. І тоді Путін мусить спитати Герасимова, там, типа, а ми за цей рік завалимо Україну? На що Герасимов скаже, ну, дасте мільйон бойців, може там, типа, і посипемо фронт, може там почнемо наступати, може там дойдемо, там, ну, не знаю, що вони там скажуть, там, будемо брати Харків, там, чи Краматорськ, там, чи щось, чи Суми, ось сюди, під Сумами за 30 кілометрів війна. От, а якщо не дасте там мільйон, то, ну, а будуть по 20 тисяч в місяць контракти підписувати, що, ну, візьмемо дві собачих будки, три курятника десь під Покровськ і да, і лісополосу.
Ну, зрозуміло, да. В цілому логіка абсолютно зрозуміла. Да.
І тому я думаю, що Путін мусить прийняти рішення, і я схиляюсь до того, що він за заморозку, але максимально, максимально підвищуючи ставки зараз, щоб потім десь щось опустити і отримати максимальний результат, щоб на День Победы сказати, ми і то, і то, і то. І я думаю, що зараз вони будуть говорити про зняття санкцій.
Друзі, як думаєте ви, чи підуть США на зустріч Кремлю і почнуть тиснути на Україну у питанні відмови від окупованих територій? Долучайтеся до обговорення в коментарях.